Більше двох сотень нових патрульних поліцейських вранці 22 березня принесли присягу на вірність українському народу. Нові житомирські копи кажуть, готові повернути довіру до правоохоронців.
Я думаю, що ми впораємося з тим завданням, який народ покладає на нас. Ми будемо гідно виконувати свої поставлені на нас завдання, цілі. Ми маємо зробити все, що в наших силах, маємо повернути довіру населенню. Є бажання, велике бажання. Ну, ми зможемо це, я вірю в це, будемо допомагати людям, робити все, все, все.
Презентація нової патрульної поліції – знакова подія для Житомира. В цьому переконаний народний депутат України Борислав Розенблат.
Сподіваюся, що в Житомирі все-таки з'явиться така надія спокою, що нові поліцейські, вони допоможуть житомирянам мати впевненість в тому, що наші вулиці безпечні для громадян. І все-таки буду сподіватися, що не будуть вони займатися тим вимагательством, вони не будуть займатися тими всіми ну, якби негативними діями, які були ознакою старої міліції.
Нардеп особисто привітав нових копів, які принесли присягу українському народу.
Для мене найголовніше, я розумію, допустим, да, що держава повинна платити податки, ми повинні сплачувати, ми повинні там Верховна Рада приймати закони, щоб вони допомагали, але ви ж повинні теж розуміти, що на сьогоднішній день ви єдина надія, яка сьогодні за 2 роки є українців, що ми хоч почали щось змінювати. І якщо ви не виправдаєте, не дай Бог, вже цю нашу надію, то взагалі нам вже нема про що буде розмовляти. Ну, взагалі. Тобто ми просто, знаєте, знову, ну, вимушені просто рвати на собі <laughs> все, що можна, і казати, знову у нас не вийшло. Тому я вам дякую за те, що ви все-таки обрали свій шлях. Для мене дуже велика честь, дійсно, що в Житомирі запрацювала. Я думаю, це ваші рідні, да? Яка щастить вам і бережіть наш спокій, а ми будемо берегти ваше, як кажуть, майбутнє. Все, дякую вам теж.
Нові житомирські поліцейські переконують, докладуть максимум зусиль, щоб довести навчались не дарма.
Буду намагатися докласти всіх зусиль, щоб підтримувати наш авторитет. І в подальшому будемо показувати свої знання, які ми здобули. Будемо старатися щось змінити, щось утвердити. Думаю, все в нас вдасться нам.
Привітати нових патрульних поліцейських прийшли рідні та друзі.
Несу гордість за свою дитину, вдячність, значить, нашій країні, що хочуть змінити. Рахую, що моя дитина прийшла змінити світ на краще, щоб було все добре. Ну, переживаю як мама.
На патрулювання нові житомирські копи вийдуть вже ввечері 22 березня.